Завідуючий нефроурологічним центром, заслужений лікар України Олександр Шарпило готується до операції з видалення камінців за допомогою сучасного німецького обладнання. Пацієнтка Олена посміхається, бо впевнена, і лікар, і техніка спрацюють на відмінно.
Новітня технологія, з якою ми можемо дробити всі камінці сечового міхура, протоків і нирок. Ми і так мали обладнання і досить успішно справлялися з сечокам'яною хворобою, але сьогодні наш арсенал розширився і практично всі камінці можемо дробити. От за допомогою цього інструменту ми проникаємо до нирок, до протоків, знаходимо камінь і вже за допомогою лазерного волокна дробимо ці камінці.
Існує декілька методів видалення камінців без розтину. У кожному випадку лікар передусім зважає на розмір камінця та загальний стан хворого.
Ну, це мрія практично кожного уролога, кожного завідуючого відділення мати подібний апарат у відділенні.
Операція тривала 30 хвилин. Олександр Шарпило та інші лікарі та медсестри із своїми обов'язками впорались на відмінно. Техніка також не підвела.
Успішно подробили на багато частин. Отакі камінці, плюс багато піску. Пісок він вимивається, а такі кусочки виймаємо. І поставили дренаж, і операція завершена. Вдячні, ще раз кажу, міській раді, вдячні депутатам, які проголосували, які виділили кошти, і маємо.
Яка сума, якщо
Мільйон, ну, 1,5 мільйона гривень.
Олена за кілька днів буде виписана додому. Її витрати набагато менше, ніж у приватному медичному закладі.